Олена сиділа в напівтемряві, у кухні, і ця темрява була її єдиним союзником. Дві години, а не наче два століття, минуло відтоді, як Богдан, чоловік, з яким вона прожила сорок років, зібрав речі і пішов. Його слова досі звучали в її голові, немов вирок. «Я йду, ми з Яною вирішили бути разом». Яна – продавщиця супермаркету, молодша за Олену на тридцять п'ять років. Олена підозрювала про те, що з чоловіком щось не так, але не вірила в серйозність. Та реальність виявилася болючою. Телефонний дзвінок подруги Галини вирвав її з цього оніміння. Олена сказала правду, Богдан пішов. Галина наполягла приїхати, але Олена відмовлялась. Вона не хотіла розради, вона хотіла розібратися, чи може бути хоч якась логіка у цьому краху. Їй згадувалися слова Галини про втрачену кар'єру, про її відмову від мрії стати заступником директора бібліотеки, щоб мати можливість готувати Богдану вечері. Тоді вона зробила вибір на його користь, а тепер він вибрав іншу. Олена гірко подумала, значить, заслужила, але чи справді? Наступні тижні були немов затяжний холодний дощ. Дні злилися у тягучу масу, де вона звинувачувала і благала Богдана водночас. Одного разу Галина, не витримавши, буквально витягла її з дому. Вона рішуче заявила, що життя у шістдесят три роки лише починається, адже діти і онуки вже дорослі. Вони пішли на виставу сучасного українського живопису, місце, куди Богдан ніколи б не пішов, вважаючи це дурницею. Серед яскравих, незрозумілих полотен Олена вперше за довгий час відчула подив, а потім легку, ледь помітну посмішку. Галина помітила це і назвала цей день точкою відліку. Повернувшись додому, Олена дістала старий зошит. Тепер ніхто не міг висміяти її бажання вести щоденник. Вона записала лише одну фразу «Сьогодні я посміхнулась». З цього моменту щось всередині у неї почало повільно відтавати. Пройшов ще місяць. З наполяганням Галини Олена почала відвідувати курси комп'ютерної грамотності. Вона вчилася працювати з ноутбуком, надіслала свого першого електронного листа онукові. Вона вчилася жити без нього. Одного вечора, відчиняючи двері, вона побачила, що у передпокої стояли знайомі чоловічі туфлі. Богдан повернувся. Він вийшов з вітальні з вимушеною посмішкою, наче нічого й не сталося, і повідомив, що заварив чай. Олена пройшла повз нього на кухню, сіла за стіл. Богдан намагався виправдатися, сказав, що не здавав ключі, бо розуміє її образу. Ображена? Олена вперше підняла на нього очі. У цьому погляді не було болю, лише незворушлива оцінка. Ти кинув мене після сорока років шлюбу заради дівчиська, а я маю бути просто ображена? Богдан зізнався, що зробив дурницю, що з Яною було несерйозно. Але Олена була непохитна. Вона звернула увагу на його спробу змінити тему, коли він запитав її про нову коротку стрижку. «Тобі подобалась довга коса?» – просто відповіла вона, підкреслюючи, що змінила не лише її зачіска. Коли Богдан повідомив, що повернувся назовсім, Олена здивувала його питанням. «А ти мене спитав?»
Він розраховував на автоматичне повернення до звичного життя, але зіткнувся з новою невідомою йому жінкою. Вона не сварилась. Вона констатувала факти, нагадала, що він пішов без сварки, просто перекресливши їхнє життя одним рішенням. Вечір минув напружено. Богдан спав на дивані, Олена відчувала боротьбу, старий рефлекс пробачити проти нового, рішучого голосу всередині. Наступного ранку Богдан намагався приготувати сніданок, але Олена не піддалась на цю маніпуляцію. Вона прямо запитала, чому він повернувся. Він зм'якнув, сказав, що не зійшлись поглядами з Яною. Але Олена холодно завершила думку. Він прийшов тому, що його вигнали. І вона для нього запасний аеродром. Роздратований Богдан дорікнув їй у зміні характеру, на що Олена відповіла, що раніше її чоловік не зраджував. У цей момент подзвонила Галина, запрошуючи на майстер-клас з акварелі. І Олена пояснила чоловікові, що почала малювати. Він був ошелешений її новим заняттям. Аквареллю, скандинавською ходьбою. Я не була домосідкою, я була твоєю тінню, пояснила Олена, нагадавши йому про нездійсненні мрії, курси в Одесі, посаду завідувача відділом, яку він блокував заради власного комфорту. Коли Богдан заявив, що не збирається вислуховувати докорів, Олена просто сказала: «А у мене є умови». Вона висунула ультиматум. По-перше, вони розмінюють квартиру або він викуповує їй частку, щоб вона мала свій незалежний куток. Богдан вибухнув, але вона була непохитна. По-друге, вони укладають шлюбний договір, щоб захистити її на випадок його наступної зради. По-третє, вона більше не буде його слугою. Богдан має сам навчитися готувати і прибирати. Або вони наймуть хатню робітницю за спільні кошти. Богдан був приголомшений. Він не пізнавав цю жінку. Вона більше не була його власністю. «Ти змінилася», – сказав він. «Так», – погодилась Олена. Богдан попросив час подумати і пішов. Коли він пішов, Олена відчула дивний спокій. Вперше вона боролась за себе. Вона відразу зателефонувала Галині, щоб підтвердити свою участь у майстер-класі. Увечері Богдан повернувся. Він побачив її начерки і здивовано визнав, що вони гарні. Він зізнався, що весь день думав і зрозумів, вона має рацію. Життя з Яною виявилось порожнечею. «Я згоден на всі твої умови. Квартиру розміняємо, договір підпишемо, готувати навчуся», – сказав він, дивлячись на неї благально. «Тільки не проганяй мене». Він сказав те, чого не говорив за сорок років. «Ти найкраще, що трапилось у моєму житті». Олена відчула, як її серце стискається від емоцій. Вона не могла просто пробачити. «Мені потрібен час», – тихо сказала. «Я розумію», – він кивнув. «Я зачекаю, і я буду боротись за нас». Вранці Олена прокинулась від запаху кави. Богдан стояв біля плити, намагаючись смажити омлет. Він впевнено посміхнувся, показуючи на підгорілий сніданок. Олена подивилась на нього і раптом засміялася, вільно, як ніколи раніше. Вона не знала, чи буде у них ще спільне майбутнє, але вона точно знала, що колишньої Олени, яка жила в тіні чоловіка, більше немає.